Всесвітній день без мобільного зв'язку відзначають з 6 по 8 лютого. Така акція закликає людей проводити час без телефонів, щоб не бути від них залежними. Сьогодні ми поцікавимось у хмельничан, скільки часу вони можуть провести без власних гаджетів. Адіктофонія – саме така наукова назва залежності від телефону. Щоденно кожна людина зазирає у власний пристрій, читаючи новини, спілкуючись та шукаючи інформацію. Цей процес вже давно став буденністю.
Ну, взагалі так багатенько часу. Да.
Чи відчуваєте ви залежність?
Ні, залежність не відчуваю, мені просто дуже необхідно по роботі. Наприклад, якщо навіть би забула, прийшла на роботу без телефона, то начальник міг би сказати, то краще б голову забула.
Думаю, що вечором годину добру використовую, більше ні. Днем тільки дзвінки.
Буває, контролюю, можу десь до 3 годин без телефону провести.
У багатьох телефон передусім пов'язаний із роботою та її продуктивністю.
У мене більше зв'язано з роботою. Це торгові платформи, банківські. Ну, телеграмом я тільки користуюся, соцмережами так я взагалі. Ну, я вже не того покоління.
Телеграм, Вайбер так пов'язано з роботою і Тікток, щоб просто розрядити голову.
І по роботі допомагає, і в домашніх умовах. Зараз в наш час тепер без телефону жити неможливо.
Смартфон у сучасному світі – це один із основних способів швидкої комунікації між людьми. У випадку, коли зникає така можливість, може з'являтися невизначеність.
Не знаю, чи все добре з близькими, чи щось сталося, чи не сталося.
Більшість респондентів все ж вважає, що варто намагатися давати перевагу живому спілкуванню.
Більше спілкуватися відкрито з друзями, з родичами, проводити час на свіжому повітрі, з прогулянками і все.
Перше місце займають рідні, а телефон для роботи.
Впродовж 3 днів кожен може долучитися до цієї всесвітньої акції. Не обов'язково повністю відмовлятися від використання гаджетів, варто лише обмежити їх вплив на ваше життя. Це, передусім, дасть можливість провести більше часу з близькими людьми.